Так, дорогі мої, сьогодні хочу привітати, привітати <coughs> і згадати в своїй молитві отця, <coughs> отця Олексія Філюка. Він такий самий блогер, як я. Він на Тернопільщині, Православна Церква України. Отче Олексію, вітаю щиро вас сьогодні з двадцять років священства отця, знаєте, то є поважно. Отець такий активний, він так чітко відповідає на запитання. Я знаю, його так люди люблять, <laughs> дуже багато коментарів. Отче дорогий, нехай Бог благословить на ниві Христові, на добре служіння. Ми з вами як колеги, <laughs> так, ми через інтернет Боже Слово проповідуємо. Най Бог благословить вашу працю, отче дорогий, міцного здоров'я, Божого благословення на многое і благая літа.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Смертю смерть подолав і нам дарував життя вічне.
Поклоняємось Його тридневному воскресінню.